Привіт! Зараз буде відео про роботу, саме про працевлаштування в Німеччині, тому що дуже-дуже багато в наших людей запитань відносно цієї теми. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Перше таке питання виникає багато наших українців, які вже деякий час з минулого року проживають в Німеччині, багато чого всього знають і говорять, що роботу треба шукати тільки напряму, прямого роботодавця. Звісно, це так. Якщо ти знаєш мову, то так. Якщо ти живеш у великому місті в Німеччині, з цим набагато простіше, тому що можна набратися тих самих міні-джобів і працювати. Так само, якщо робота поруч. Але якщо, наприклад, людина, буду відвертою, без всяких прикрас, якщо людина живе десь в селі, знайшла, наприклад, роботу чи ту саму ляйхенфірму, а фірма не дає житла. А добиратися вам туди, скажімо, не так і далеко, але і так, як працює транспортний зв'язок в Німеччині, то ви можете туди добратися години 4. І не факт, що ви туди встигнете вчасно, тому що треба, наприклад, в якомусь селі з села добратися до містечка, де буде ЖД транспорт, потім ви їдете поїздом, потім якась ще пересадка, і ви просто, чесно, довго так не витримаєте, тому що їхати туди, і невідомо, чи ви в зворотньому напрямку будете встигати доїхати додому. І це вже великий мінус. І вже вам ця робота буде, не підходити, а поруч із собою ви не можете знайти роботу. Звичайно, ще незнання мови великий має вплив. Тому якщо у вас є можливість і є перевірені, агенції українські, скажімо, які є посередниками, це ті самі, можна сказати, ляйхенфірми. Якщо через польське, то, можливо, не все там так правильно відносно закону, але якщо є договір у цій агенції із німецьким роботодавцем, то це, в принципі, все офіційно. Більшість таких агенцій, в принципі, допомагає, точніше, вже роботодавець допомагає на місці вам зробити параграф 24, якщо у вас немає. І плюс, якщо він надає житло, то це вам набагато простіше, у вас вже на одну проблему менше. Тим більше, якщо ви хочете, наприклад, повернутися в Україну, не залишатися в Німеччині, то вам вигідніше, будемо відверті, працевлаштуватися, зробити якусь копійку, з тією копійкою приїхати додому. Скажімо так, ви не залежите, вам Німеччина не платить, вас не забезпечує, ви заробляєте самі, але З вам цим простіше. У вас є житло, яке надає робота, ви там працюєте, закінчується контракт, ви або іншу роботу знаходите, або їдете додому, і це ваш досвід. Це швидкий шлях, скажімо, як працевлаштуватись. Не бачу в цьому нічого страшного. Інше діло, коли люди їдуть напівлегально, допустимо, якщо можуть це бути польські агенції, їдете доглядати догляд за похилими людьми, Pflege, да? Ну, не опікунство, воно саме догляд, і ви там проживаєте, то, як правило, ви проживаєте 2-3 місяці, не більше 3 місяців, як по безвізу, як гість, і вас там або прописують, або не прописують. Не завжди у вас є німецька медстрахівка. Про те, що говорила попередньо через агенцію, то там обов'язково працевлаштування йде медстрахівка. Звичайно, зарплата там трошки менше. Через оці агенції, що по догляду з людьми, так, можна працювати, але це якби більш на свій страх і ризики, у вас немає дозволу якби на роботу прямого від німецької держави. Так що не треба боятися посередників, посередники є різні. І все залежить від того, як ви плануєте залишитися в Німеччині, чи просто попрацювати, не залежати і поїхати додому. Якщо ж ви хочете інтегруватися, залишитися, вивчити мову, то вам, звісно, краще тоді просто вчити мову, ходити на інтеграційні курси, вивчити, тоді, можливо, ще перевчитися на когось і залишитися, підтвердити диплом, якщо у вас освіта така, яка дозволяє потім працювати в Німеччині. То, звичайно, це довший шлях, але це для тих, хто хоче залишитися. Для тих, хто не хоче залишитися і не має такої освіти, і не зовсім гарно з мовою, не всі її, до речі, можуть так швидко вивчити насправді. Мову треба вчити років 2, так, на тому рівні, щоб дійсно <clears throat> якби вже напряму спілкуватися з роботодавцем і, ну, щоб самостійно вирішувати всі питання. Так було б, звичайно, краще. Але якщо людина хоче просто заробити, то чому б і ні? Я не бачу в цьому нічого страшного і не буду кричати, що йдіть в Німеччині тільки до прямого роботодавця. На власному досвіді дуже важко. Ви напишете сотню листів, і не факт, що на них хтось відповість, тому що не зовсім ви зможете написати правильно, навіть через перекладача. По-друге, якщо вони вже бачать, що ага, ви українець, Знання мови фактично таке мінімальне-мінімальне, то вам просто не відповідають. Тим більше, якщо ви ще потребуєте житла. Так, можливо, зарплата там більша, але мінуси є. Тобто, дівчатка, вирішуйте, хлопчики, самі, як вам краще. І не треба боятися стукати усі двері, не слухати просто залякувань, що о, це незаконно. Треба спочатку дізнаватися, а потім вирішувати і приймати рішення. Удачі вам! Пока!